Демократіях, окрім конкурентних виборів, в системі державного управління є збалансована система стримувань і противаг. От дуже такий показовий приклад – це Словаччина. Ми бачили, як прем'єр-міністр Словаччини пан Фіцо поїхав в турне до Російської Федерації, домовлятися там щось там вирішувати питання з поставками газу, який дуже не, ну, скажімо так, навіть не просто критично, а радикально, прямо негативно поставився і до України в цілому, і щодо допомоги України, і щодо президента Зеленського. І врешті-решт ми бачимо, що ми побачили протести політичні в Словаччині, і ми зараз бачимо той процес, коли опозиція, парламентська опозиція готується висловити вотум недовіри прем'єр-міністру, наслідком чого може бути його відставка і відставка його уряду.